Друзі, усім привіт! Ну що, вертаюся додому. Вже на вокзал приїхала. Я все забуваю, що тут такий, знаєте, трошки раніше треба приїжджати, тому що, ну, там перевіряють, затримка є. Добре, що раніше приїхала. Ой, проходжу зараз. Я вам це показувала вже. Якось так. Так, зараз я не пам'ятаю, яка в мене колія. Ну нічого, зараз розберемося. Пісню включили, як тебе не любити, Києве мій. Боже, пам'ятаєте цю пісню? Прикольно. Як? Ось якось так. Так, йдемо на посадку. Вже і наш потяг. Ну що, повертаюся я з Києва вже додому і повертаюся я під такими враженнями, які я не можу вам передати. Це так круто. От я завжди кажу, ми українці, ми такі круті, ми такі класні. І для цього є своє підґрунтя. Я вам зараз поясню. За сніданок з акторами, який я вам показувала в минулому моєму влозі, коли почався показ фільму, актори ж його не дивилися, а ми сиділи в іншій залі на диванчику, спілкувалися. Хочу сказати, вони такі прості, вони такі класні, і вони були вдячні за те, що їх витягли. Вони один за одним скучили. І, знаєте, якось кажуть, та чому то втикати в телефон, там, і чекати гарних новин, чи хвилюватися, чи ще щось. Якось класно ми тут з користю якоюсь проводимо час. І мені в якийсь момент стало соромно за що. Вони почали розповідати, що є у нас актори, які воюють.
Співаки воюють деякі, телеведучі. Один телеведучий, він загинув, ну це ще було на початку війни, захищав Київщину нашу. Да, я пам'ятаю, це Катін теж знайомий, Паша Лі, його псевдоним був. Він на телебаченні був ведучим однієї з програм. І ще за що мені соромно, знаєте, ось коли розповідають, той актор нас зараз захищає, той співак нас зараз захищає. І вони називають ім'я його, а я не знаю, мені не знайоме це ім'я. А Катя вже знає цю фішку, і вона так в телефоні хоп-хоп знайшла фото, показує мені. А я його знаю, я дивлюсь його фільми з його участю, або якщо це співак, я пісні його знаю. Тобто, розумієте, про що? Ми саму працю людей бачимо, і нам вона подобається, а ім'я людини цієї не знаємо. Да, є деякі моменти, які треба виправляти в своєму житті, ну нічого, це не важно. І знаєте, так якось так все по-доброму, так якось так все класно. І в них іще, знаєте, був сніданок, і потім ввечері, не буду казати це місто, ну це пригород Києва був. В них там ще вечірній показ був в кінотеатрі цього ж фільму, і вони, я пішла додому, а Катюня з ними ще залишилася, і ввечері, поки вони там щось своє обговорили, і ввечері вони ще поїхали туди. І ще і там. Я кажу: Катя, я від сніданку вже прийшла додому ніяка, мені потрібно було трошки полежати, відпочити там. Потім почала монтувати відео, а ти ще, і вона приїхала десь, ну, о 10 годині вечора, десь так. Ну, десь так. Я вже не пам'ятаю, ну, десь з 21 до 22 години. Теж показувала і фотки, вона там і в Інстаграм. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на Катін Інстаграм, силочку я залишу під цим відео. Ну що, повернулась я додому.
Будемо разом тепер стежити, чим там займається моя донька, кому цікаво, хто підпишеться на інстаграм. Ну, я це не рекламую, я просто кажу, бо мені раніше казали, чому ти не показуєш свою доньку, чим вона там займається. Ну, я через інстаграм і слідкую за її життям. Ну, те, що ми спілкуємось, то розуміло, а щоб побачити, то ось отак. Ну, а так мене ось Катя взяла на роботу, я сходила з нею на роботу і ще їхали тоді в таксі, і я кажу: Катя, пам'ятаєш, ти коли була маленька, казала, мама, можна я з тобою піду на роботу? А ти, ні сьогодні, сьогодні я дуже зайнята іншим разом. А зараз я кажу, бачиш, як час змінився. А зараз я кажу, Катя, можна я з тобою піду на роботу? Так, все міняється. Ай, приїхала додому, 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 додому. Я так сміялася. У нас на вікні завжди тут стоять серветки для обіду. І я дивлюся, вона пуста. Я кажу Владіку, а сіли пообідати. Я кажу, Владіка, у нас серветки закінчились, піду в магазин, буду купувати. Він каже, ну тут стояли, вже нема. Я кажу, а у шафі ти дивився? А він каже, а що у нас в шафі серветки? Ну, там, де вони завжди стояли, там їх нема. Бо, знаєте, я коли вдома, мені хочеться щось організовувати, ось так зручно, ось так незручно, то переставляю, то ще щось. І я ж вам це показую. Я постійно це все переставляю з однієї шкафи в іншу. І ось я в бокову шкафу на кухні переставила серветки. А він подивився там, де завжди вони стояли, їх немає. Але ж в мене вже більше року серветки в іншому місці стоять. Кажу, Владік, так ось у нас є серветки. Тю, каже, а я не знав. Я кажу, ну чого ти, а чого ти не запитав? Він каже, ну, вони завжди на підвіконні стоять, а якщо нема, значить нема. Якось. Кажу, ось що значить, коли кожен займається своєю справою. Ти, кажу, живеш тут, і ти навіть не знаєш, що в тебе в хаті, де стоїть. Він каже, а ти знаєш, тебе не було лише тиждень. І я зрозумів, а я не знаю, що у нас де лежить. І каже, і так приємно, коли це тільки неділя пройшла, каже, і я заходжу на кухню, а тут що жариться. А я приїхала і швиденько почала смажити картоплю. Захотіла смаженої картоплі, бо з м'ясного Владік купив тільки сердельки. <laughs> Каже, нічого, все приготуємо, все буде, це неважливо. Тому я вже вдома. Катюня каже, мама, коли ти знов прийдеш? Я говорю, Катя, я тільки поїхала. Треба деякі справи зробити.
Потім, кажу, обов'язково приїде моя мама. Моя маленька, кажу, а толку, що я приїжджаю? От знаєте, ну, хто мене вже давно дивиться і не перший <laughs> мою цю поїздку у Київ, були такі в мене відео, що я казала, донька сказала мені не заважати, і я пішла там то торгівельний центр, то, ну, блукати десь там ходити. Так от, дівчатка мені написали, це ж за Катіну роботу, що це дійсно якось сложно все організувати, все це зробити. Так, тому вона мені, Катя, і каже іноді: мам, піди погуляй. Так, часика два, добре? І не те, що я їй заважаю, не те, що там щось так, їй потрібно зосередитися, щоб не було зайвих. А я ж так, ой, Катя вже півгодини сидить біля комп'ютеру, треба, щоб глазки відпочили. Я ж мать, включаю режим «я ж мать». Катюня, може тобі чайку зробити, може ти щось поїсиш? Мама не заважає. Я все, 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 все. Тому вона каже, мам, мені потрібно так часика, так два, піди погуляй. І потім вона телефонує, мам, я все, приходь. І я отож, бувають такі у нас моменти, щоб мама не заважала. Ну, дожилася мать. А що ти поробиш? Таке життя. Ось так, мої дорогенькі, ну що, з приїздом добралася, все гаразд. Дякую вам за ваші добрі коментарі стосовно моєї доньки. Мені дуже це приємно було читати. Дякую вам, мої дорогенькі. І ще їхала в дорозі і думала, от вертиться в мене ця думка, ну вона вертиться, я про одне кажу, а про неї думаю. Стосовно того таксиста, коли я їхала з Майдану. І знаєте, те, що я не буду вставляти його розповідь, я не буду переказувати, що він казав, тому що це все те, що нам розповідали про Бучу, нам розповідають про Ізюм. Але те, що нам розповідають про Ізюм і розповідали про Бучу, і знаєте, ще багато місць, про яких нам не розповідають і правильно роблять, бо з глузду можна з'їхати від цієї русні і її дій. Я про що хочу сказати? Коли ти це чуєш від людини, яка це пережила і це бачила, і ти чуєш її емоцію, саму емоцію, бо ото все, що про Ізюм зараз кажуть, Ну, оце все він і розповідав, тому це не потрібно. І є такі маленькі села, де таке ж саме було, це пригороди Києва на Житомирській трасі. І там. Але ж коли ти чуєш від людини, яка це пережила, і в кінці я навмисно поставила його висновок, і його оці слова, коли цю русню треба, ну, він на російській мові казав там, изолировать от всего мира. Він каже, я хотів іти воювати, але ж мене не взяли, в мене сахарний діабет, і я не можу. Ну, якось так. Так, все, завелась Таня. Не потрібно про це, тому так, я не буду вставляти, що мені розповідав таксист, не тому, що це красиво або не красиво, а тому, що нічого нового він не скаже, це і достатньо і так горя ми чуємо. Сказала все, що вам хотіла. І все буде добре. І я горжуся тим, що в моєму житті зустрічаються такі люди, як ви, які підтримують і розуміють. Нові люди, які підписуються і пишуть слова вдячності за українську мову. І я вам теж дуже вдячна за вашу підтримку. І я вдячна людям, які в особистому житті мені зустрічаються. А ті, які люди питаються пригнічувати, навчати мене якомусь своєму життю, як вони це бачать, я їх просто ізолюю. Оці слова ізоляція того чоловіка, так, це так. І коли ти, знаєш, ізолюєш від свого життя людей, які приносять тобі біль, якось стає легше трошки. Ну нічого, ми сильні, ми зі всім справимось, і все буде добре, і все буде Україна. Мої дорогенькі, це точно, бо вона у нас така чудова і така красива. Ти коли їдеш у поїзді, ти дивишся і ти просто пишаєшся цим. Все буде добре.